Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, 27 грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє від Марка та читаємо уривок із послання святого апостола Павла до євреїв. Починаємо з Євангелія. Одного разу заборонив Ісус учням своїм, щоб нікому не говорили про Нього, і почав учити їх, що Сину Людському належить багато постраждати, і відцураються Його старійшини, і первосвященики, і книжники, і буде вбитий, і на третій день воскресне, і відкрито про це говорив. І відізвавши його, Петро почав забороняти йому. Він же, обернувшись і побачивши учнів своїх, заборонив Петрові, кажучи: «Відійди від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське». І, покликавши народ із учнями своїми, сказав їм: «Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе, і візьме хреста свого, і йде за мною». Переходимо до уривку з апостола. Браття, закон, маючи лише тінь майбутніх благ, а не сам образ речей, одними й тими ж жертвами, які щороку постійно приносяться, ніколи не може зробити досконалими тих, що приходять з ними. Інакше їх перестали б приносити, бо ті, що приносять жертву, один раз очистившись, не мали б уже ніякої свідомості гріхів. Але жертвами щороку нагадується про гріхи, бо неможливо, щоб кров телят і козлів знищувала гріхи. Тому Христос, входячи у світ, говорить: «Жертви і принесення ти не захотів, але тіло приготував мені. Все спалення і жертви за гріх не угодні тобі. Тоді я сказав: ось іду, як на початку книги написано про мене, виконати волю Твою, Боже. Сказавши перше, що ні жертви, ані принесення, ні всеспалення, ні жертви за гріх, які приносяться за законом, ти не захотів і не благозволив. Потім додав: ось іду виконати волю Твою, Боже. Скасовує перше, щоб настановити друге. За цією то волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа, і всякий священик щодня стоїть у служінні та багаторазово приносить одні й ті самі жертви, які ніколи не можуть знищити гріхів. Він же, принісши одну жертву за гріхи, назавжди сів праворуч Бога, чекаючи далі, доки вороги його будуть покладені до підніжжя ніг його. Бо він одним принесенням назавжди вдосконалив тих, що освячуються. Про це свідчить ним і Дух Святий. Бо сказано: ось завіт, який заповідаю їм після тих днів, говорить Господь. Вкладу закони мої в серця їхні, і в думках їхніх напишу їх, і гріхів їхніх та беззаконь їхніх не згадаю більше. А де відпущені їх, там не потрібне принесення за гріхи. На цьому все. Бажаю вам Божого благословіння. До зустрічі вечором.